Водночас наші морські піхотинці у надзвичайно складних умовах виконують завдання на лівому березі Херсонщини і тримають цю нелегку ділянку фронту. Прибережні села побиті, мешканці переважно виїхали. Про те, який вигляд зараз має Дніпро, як воюють морські піхотинці і як виживають люди. В репортажі кореспондентки ТСН Наталії Нагорної.
Це одне з тих сіл на півдні, де люди жили з видом на величний Дніпро, де цього року очікують гарний врожай абрикосів, черешні та шовковиці, де на спорожнілих вулицях так багато квітів, де російський теракт перетворив потужну річку на сукупність неглибоких озер. В цьому місці розлив Дніпра складає близько 7 кілометрів. Чесно, давно не бачила Дніпро аж настільки зеленим у Херсонській області після підриву Каховської ГЕС. Мене перебиває гучний звук. Це наші морські піхотинці тримають ворога у тонусі.
Ну, це наші працюють, ствольна артилерія.
22-річний командир роти Назар проводить нам екскурсію і пояснює, це село вважається відносно спокійним, бо сюди дістають тільки снаряди та авіабомби. А ще, каже, морські піхотинці 37-ї бригади на правому березі, наче на перепочинку, особливо після того, як воювали на лівому березі. Про те, що саме там робили, яку вкрай небезпечну військову операцію проводили, бійці почали говорити тільки зараз.
І коли вона попадає, осколок пробиває лодочку, то ви самі розумієте, лодочка йде на дно. Особовий склад хоч був споряджений в бронежилетах, ідентично були жилети рятувальні, які роздувалися, витримали більше 120 кг. Но все одно це є страх і нервово дуже важко є для особового складу.
Складно відправляти людей на лівий берег?
Психологічно складно. Тому що ти зрозумієш, що може бути таке, що люди можуть не повернутися. Головне не боятися, все.
Командир роти пояснює, ділянка, на якій ми стоїмо, зараз для штурмів підходить ще менше.
Ви самі бачите, тут знаходиться більш болото, ніж Дніпра. Дивлячись, якщо знайти проходи, то є можливість, але із-за того, що вода впала, то я рахую, що може бути, що вода десь около 1,5 метра глибини і може, ну, не є ефективне форсування.
На вулицях побитого села ми зустрічаємо лише трьох людей. Чоловіка на велосипеді, жінку у вікні та Віктора, який говорить по телефону на мокрій лавці.
Страшно. А так живемо потихоньку.
Він посадив картоплю та цибулю, має садок, а влітку ходить на підробіток, на виноградники, які тут досі продовжують оброблювати, незважаючи навіть на авіабомби. Віктор переконує нас, люди є, але на вулицю виходять за крайньої потреби, хіба в пошуках інтернету або за гуманітарною допомогою. Люди ще хоч трохи лишилися?
Да, десь чоловік 100.
150 есть. Їх і не видно.
Тут всі намагаються жити так, аби їх не було видно, але тут готові прийняти ворога, якщо ризикне піти в наступ. У непримітних містах можна зустріти наших. Ось як в цій посадці троє веселих – Сергій, Євген та Тандер. Це гранатометний розрахунок 37-ї бригади морської піхоти. Обличчя Сергія ми не покажемо, бо він з того берега. До окупації лівого був трактористом і працював на землі, а тепер за неї воює, хоча й не бачить змоги повернутися туди потім.
Не знаю, чи я там буду жити, ну, бо тут там багато людей таких поставали, що вони ж нікуди не дінуться, вони там і остануться, що з ними жити невозможно буде. Вони так само, мені кажеться, засядуть і будуть сидіти собі, мовчати.
Морський піхотинець Євген, вичікуючи біля гранатомета у цій мокрій посадці, теж має за що переживати.
Я Женя, сам з міста Харкова, бороню країну на Херсонщині. І передаю всім хлопцям на Харківщині привітання. І ми однозначно вистоїмо цю війну кляту.
Він переконує нас, вірить, поки він тут, побратими там втримають його дім.
Для мене, ну, країна, вона одна ціла. Це все дім, Україна.
У мене позивной Thunder. Я військовий службець морської піхоти ЗСУ.
Він досі студент медичного і на фронті вишукує час, щоб відвідати заняття онлайн і вже за місяць отримати диплом. Матрос, який дуже старається розповісти свою історію українською мовою.
До війни я тут жив 7 лет уже. Я тут учив на медицинский университет.
Він спочатку прийшов у іноземний легіон і щиро посміхається, коли згадує, як його вперше побачили росіяни у бою.
Он просто в шок.
Матрос планує залишитися у морській піхоті і після війни.
Ми завжди вірні.
І, звісно, удосконалити свою українську.
Будь ласка.
Слава Україні!
Героям слава.
З Херсонщини Наталя Нагорна, Володимир Парахонський, Вадим Орехва та Вікторія Письменна, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.